Доброго дня, дівчата! Сьогодні продовжуємо знайомитися з миючими засобами компанії «Ерсаг». Хочу познайомити вас з таким чудовим засобом, як загальне прибирання. Чому я звертаю увагу на цей засіб? По-перше, цей засіб він підходить для миття будь-яких поверхонь. Це дерево, це паркет, це лінолеум, будь-яких поверхонь наших меблів. Якщо ми розводимо, як ним користуватися? По-перше, це літр концентрованого засобу. Ми беремо засіб цей, маємо його перемішати. Після того, як ми його перемішаємо, ми його відкриваємо, набираємо літр водички. Ну, я сюди, бачите, водичка мутненька, я вже сюди ковпачок засобу набрала. Далі наливаємо ковпачок засобу, от він такий на вигляд молочний. І виливаємо воду. Налили і чимось і перемішали. У нас літр концентрованого засобу, який ми будемо прибирати на кухні, в ванні, в кімнаті. Цим засобом можна користуватися, відлякувати комашки, таракани, мошки, блошки всілякі, які ж можуть жити в нашій квартирі, які можуть жити на наших рослинах, на вазонах, які у нас в квартирі. Також ми можемо використовувати цей засіб для того, щоб оприскувати розчином цього засобу, оприскувати рослини у нас на присадибній ділянці. Також він має концентрований аромат, тому ми можемо використовувати його як кондиціонер, так як освіжувач при пранні наших речей. Тому, і ще такий момент, це чудовий засіб, і після того, як ми ним помиємо, обробили нашу поверхню на кухні, в ванні, туалеті, помили підлогу в кімнатах, у вас не буде тараканів. Дякую за увагу, користуйтеся, замовляйте. Всього найкращого.